Інклюзивний проєкт "Інталанти митціUA" виріс на основі успішно реалізованого попередника – проєкту "АУталанти-митціUA". Якщо перший проєкт був зосереджений на творчому розвитку людей з аутистичним спектром через арттерапію, то новий проєкт має значно ширші завдання, охоплюючи різні групи людей з інвалідністю та створюючи нові можливості для інклюзивної творчості.
Розуміючи, яка важлива проблема інклюзії в творчості, проблема безбар'єрного середовища, окремий абсолютно дуже важливий напрямок – це база даних, оформлення інформації, яка могла би бути корисним для людей з різними формами інвалідності. В цьому році ми створили проєкт, який передбачав відразу декілька напрямків.
Однією з ключових задач проєкту стало створення веб-платформи, яка об'єднує дані, корисні для інклюзивної творчості. Ця платформа стане важливим ресурсом не тільки для людей з інвалідністю, а й для фахівців, які працюють у сфері інклюзії. На ній зібрані методичні рекомендації, конкурсні роботи, практичні матеріали та інші ресурси, що допоможуть розвивати творчий потенціал людей з інвалідністю.
Наше суспільство має стати іншим, безбар'єрним, тим, яке приймає людей з інвалідністю. Ми маємо навчити дітей, як спілкуватися з такими людьми, як взагалі поводити себе і як відчувати їх. Справа в тому, що коронавірус і війна, вони змінили наше суспільство. І ми маємо змінюватися, тому що час, який у нас є, він швидкоплинний, а ми маємо навчатися все життя.
Другий важливий напрямок проєкту – це організація фестивалю інклюзивної творчості, який зібрав 270 конкурсних робіт в різних номінаціях: сценічне та образотворче мистецтво, медіа та літературна творчість з усіх куточків України.
Проєкт "Інталанти митціUA" – це надзвичайно гуманістичний захід. Це є платформа для людей з певними фізичними обмеженнями себе проявити, спілкуватися з іншими, бути визнаними. Я захоплююся силою і мужністю цих людей, для яких іноді видобути певний звук, зробити крок – це є велике зусилля. Але і переконуюсь в тому, що ті, хто обмежені в певних якихось фізичних діях, Відкривають для себе інші можливості, компенсаторські, особливо в творчості. І сьогодні ми були свідками багатьох яскравих творчих відкриттів.
З 650 учасників було обрано 40 переможців, які отримали відзнаки за свої талановиті роботи. Фестиваль став майданчиком для демонстрації потенціалу людей з інвалідністю, показавши, що творчість не має бар'єрів і є доступною для кожного.
Цей проект досить цікавий, складний у сприйнятті, повторюся. Він є важливим, тому що ми формуємо українську ідентичність. Ми формуємо код нації у толерантності до всіх громадян України.
Захоплююсь викладачами, творчими наставниками конкурсантів, які подбали про актуальний репертуар, це війна і мир, любов до батьківщини, до рідної землі, до батьків, кохання. Це і календарні, обрядові твори, а також великою роботою в плані творчого зростання.
Третя задача проєкту полягала у створенні серії сюжетів, присвячених інклюзивному мистецтву та тому, як творчість позитивно впливає на життя людей з інвалідністю. Окремий акцент було зроблено на історіях військових, які отримали інвалідність внаслідок війни. У цих сюжетах висвітлювалися різні аспекти творчості – арт-терапія, хореографія, музика та театр, і те, як вони сприяють психологічній реабілітації та соціальній інтеграції. Було створено 6 сюжетів, які демонструють, як мистецтво стає потужним інструментом для відновлення емоційної рівноваги та формування позитивного світосприйняття серед людей з інвалідністю.
Ми вважаємо, що ці фільми будуть корисними для тих, хто хоче тільки опановувати певні методики, чи хоче, можливо, відкривати свої центри інклюзивної творчості. Ці фільми теж будуть розміщені на платформі, і це теж, нам здається, важливо для і зміни громадської думки, і для певних змін в суспільстві.
Проєкт «Інталанти митціUA» має величезне значення для створення безбар'єрного суспільства. Він відкриває двері до світу творчості для тих, хто часто стикається з перешкодами через свої фізичні або ментальні особливості.
А другий проєкт, який реалізує наша організація за підтримки Українського культурного фонду саме в площині інклюзивної творчості, ще раз показав, наскільки важливою є ця проблема в нашому суспільстві, особливо під час повномасштабного вторгнення, коли дуже багато людей, і наших бійців, і родин, і дітей, на жаль, стикаються з проблемою інвалідністю, і саме творчість може врятувати на цьому важкому шляху.
Ми вважаємо, що такі проекти потрібні. Ми плануємо продовжувати це і закликаємо всіх, кому було цікаво і важливо поділитися своїм досвідом. Ми відкриті до нових ідей, ми хочемо шукати нові напрямки, які будуть важливими і які будуть потрібними для того, щоб дійсно наше суспільство було безбар'єрним, щоб кожен з нас не відчував меж для свого таланту, для своєї творчості, і щоб це все сприяло реалізації кожного з нас.
Це не лише платформа для самореалізації, але й важливий крок до того, щоб суспільство стало більш інклюзивним, відкритим та підтримуючим для всіх. Творчість об'єднує, надихає і показує, що кожен має право на визнання своїх здібностей.